На тлі інформації про північнокорейські поставки артилерійських боєприпасів Росії, як виявилося, українська арта вже майже рік нищить окупантів індійськими снарядами. Докладніше далі. Отже, формально Індія продає артбоєприпаси країнам Євросоюзу. У свою чергу європейські покупці перенаправляють боєприпаси, придбані в індійських виробників зброї, в Україну. Незважаючи на протести Кремля, Нью-Делі не втручається в ці процеси, щоб зупинити угоди. Про це повідомляє Reuters із посиланням на понад 10 неназваних індійських та європейських чиновників, представників оборонної промисловості та аналіз митних даних. За словами співрозмовників, поставки боєприпасів з Індії для захисту України тривають уже понад рік. Це підтверджують і митні дані. Згідно з індійськими правилами експорту зброї, вона має використовуватися заявленим покупцем. Однак, за словами двох індійських чиновників, Індія не робила жодних кроків щодо обмеження поставок до Європи. Як стало відомо, російська влада щонайменше двічі порушувала перед Індією питання такого реекспорту боєприпасів. Але у січні офіційний представник Міністерства закордонних справ Індії Рандхір Джайсвал заявив, що Індія не відправляла і не продавала артилерійські снаряди в Україну. Агентство повідомляє, що серед європейських країн, які відправляють індійські боєприпаси в Україну, є Італія та Чехія, яка очолює ініціативу з постачання артилерійських боєприпасів Києву з-за меж ЄС. За словами індійських джерел, Індія, яка тривалий час була найбільшим у світі імпортером зброї, також розглядає тривалу війну у Європі як можливість розвинути свій сектор експорту зброї. Міністр оборони Індії Раджнат Сінгх раніше заявив, що експорт продукції військового призначення перевищив 2,5 мільярди доларів у минулому фінансовому році, і що Делі хоче збільшити його приблизно до 6 мільярдів доларів до 2029 року. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.